Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з програмного GVINUM RAID 5 масиву операційної системи FreeBSD. Я покажу, як встановити останню версію FreeBSD з графічною оболонкою Gnome та як створити та налаштувати програмний RAID 5 із трьох дисків. GVINUM – це програма керування диспетчера логічних томів, реалізація менеджера томів GVINUM в GEOM. Він пройшов безліч змін із моменту початкового імпорту ще в п'ятій версії FreeBSD. Проте з початку 2020 року GVINUM застарів. В даний час він вважається в основному необслуговуваним і поступається GFS для більшості цілей, але все ж таки використовується деякими користувачами при організації системи зберігання даних. Для початку розглянемо, як встановити FreeBSD. Як і для встановлення будь-якої операційної системи, спочатку потрібно завантажити інсталяційний образ. На офіційному сайті є кілька версій архітектури 64 та 32-бітна. Викачуємо версію в залежності від кількості оперативної пам'яті. Створюємо завантажувальний накопичувач за допомогою спеціальної утиліти, наприклад, Rufus або Etcher. Підключаємо накопичувач до ПК, на який встановлюватимемо систему, і завантажуємося з флешки. На початку завантаження тиснемо Enter для вибору першого пункту встановлення. Далі ви побачите вікно установника, вибираємо Install і тиснемо Enter. На наступному етапі можна вибрати розкладку клавіатури, мені достатньо тієї, що стоїть за замовчуванням. Select, вказуємо ім'я сервера. У вікні вибору компонентів для стандартного серверного складання достатньо цих двох компонентів lib32 та ports. Для вибору тиснемо пробіл і ОК для продовження. Потім йде розмітка диска. Я вибираю автоматичну UFS ОК. У мене для системи виділено окремий диск, вибираю Entire Disk. Якщо вам потрібно створити окремий розділ, натисніть Partition. Вибираємо зі списку таблицю розділів, перевіряємо розмітку диска та тиснемо Finish. І погоджуємося перезапустити диск. При цьому всі дані будуть видалені. Далі встановлення системи проходить без участі користувача, чекаємо на її завершення. Вводимо пароль суперкористувача root та іще раз для підтвердження. У налаштуваннях мережі виберіть адаптер ОК. Тепер потрібно вказати параметри IPv4 Yes, використовувати DHCP Yes, IPv6 No.
Вибираємо регіон, країну, налаштовуємо дату та час Skip. Далі потрібно вибрати служби, які запускатимуться під час завантаження SSHD, NTPD і PowerD. Вибираємо параметри безпеки 3, 4, 7, 8. Для додавання нового користувача на цьому етапі тиснемо Yes або No. Після перезавантаження та запуску FreeBSD ви побачите командний рядок. Так як у командному рядку працювати не всім зручно, я покажу ще, як встановити графічну оболонку GNOME. GNOME – це безкоштовне середовище робочого столу з відкритим вихідним кодом для Unix подібних операційних систем. Для роботи графічної оболонки необхідно встановити Xorg. Xorg – це сервер віконної системи X-Windows Server, який дозволяє користувачеві організувати для себе графічне робоче середовище. Щоб встановити Xorg, введіть таку команду та Yes для підтвердження. Після чого почнеться встановлення. Після встановлення Xorg можна приступати до встановлення GNOME. Вводимо наступну команду. Потім Yes для підтвердження. Після встановлення компонентів графічний інтерфейс автоматично не завантажиться. Щоб під час запуску системи він завантажувався автоматично, потрібно внести деякі налаштування. Вводимо в консолі таку команду. В результаті відкривається конфігураційний файл, до якого потрібно додати рядок з таким змістом. Після тиснемо Escape, у вікні вибираємо Live Editor і тиснемо Enter. Потім вибираємо пункт Save Changes і ще раз тиснемо Enter. Для перезавантаження пишемо Reboot. Після перезавантаження ви побачите не консоль, а графічний інтерфейс. Вводимо логін і пароль, який раніше вказали. Після введення пароля завантажиться робочий стіл GNOME. На цьому встановлення FreeBSD та графічної оболонки GNOME завершено.
Отже, система встановлена. Для зручності керування у нас є графічний інтерфейс. Тепер розберемо, як зібрати програмний RAID масив п'ятого рівня з трьох накопичувачів, підключених до ПК для організації сховища важливих файлів. Для початку нам потрібно визначити імена підключених дисків та визначити ті, з яких буде побудовано RAID. Вводимо команду. В результаті система виведе наступне: CD0 – це наш привід, DA0 – диск із системою, DA3, DA2 та DA1 – це диски, з яких ми збиратимемо RAID 5. В системі вони знаходяться в таких папках. Якщо ви вагаєтесь, то можна подивитися розміри диска. Для цього вводимо таку команду. В результаті система виведе наступну інформацію, надалі вона нам буде потрібна, а саме розмір накопичувача. Для наочності я виділила її на екрані. Тепер потрібно створити директорію, до якої монтуватимемо наш RAID. Назвемо її, наприклад, сервер. Потім потрібно створити конфігураційний файл нашого RAID. Вводимо і заповнюємо його. Потрібно вказати імена дисків, конфігурацію RAID та розміри накопичувачів. Drive RAID 5.1, псевдонім фізичного диска можна вигадати будь-який, dev DA1 сам диск у системі, Volume RAID 5 – це назва віртуального диска, який і утворюватиме наш RAID 5. Plex – це набір, який надає повний адресний простір. Оскільки ми організовуємо RAID 5, вводимо org RAID 5, а розмір страйпу буде 256К, рекомендовано документацією. SD – це піддиски. Ми використовуємо три диски розміром 30 ГБ, але розмір вказуємо ту цифру, яку ми виділили раніше. Тиснемо Escape та зберігаємо зміни файлу. Тепер можна створити сам масив RAID 5. В результаті буде створено пристрій dev GVINUM RAID 5. Далі нам потрібно створити на ньому файлову систему. Далі нам потрібно зробити, щоб модуль GVINUM завантажувався автоматично. Також нам треба змонтувати наш масив. За точку монтування беремо папку «Сервер», яку створили на початку. І потім перезавантажуємо комп'ютер.
Ось і все. RAID 5 зібраний, перевіряємо роботу командою. Бачимо три наші накопичувачі і новий том з відповідним обсягом. Зараз RAID 5 досить надійне рішення в плані збереження важливих даних, але як і будь-яке сховище не ідеальне, і в результаті різних факторів може відбутися порушення його роботи та втрата інформації. Якщо ваш сервер не працює, вийшов з ладу один або кілька дисків масиву, в результаті ви втратили доступ до критично важливої інформації, скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Утиліта підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID. На льоту прочитає всю необхідну інформацію та збере зруйнований RAID в автоматичному режимі. Вам необхідно лише запустити аналіз та дочекатися закінчення процесу та зберегти потрібні файли. Дістаньте диск із сервера, на якому було зібрано RAID, та підключіть його до комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо материнська плата не дозволяє підключити всі диски, скористайтеся спеціальними перехідниками та розширювачами. Як бачите, програма легко зібрала RAID і відображає всю знайдену про нього інформацію. Це наш RAID 5 із файловою системою UFS. Тиснемо по диску правою кнопкою миші і вибираємо «Відкрити». Вказуємо тип аналізу, швидке сканування, оперативно просканує диск та відобразить всю знайдену інформацію. Якщо в результаті потрібних даних знайти не вдалося, запустіть повний аналіз. Поверніться до початкової сторінки менеджера дисків, клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Вибираємо повний аналіз, файлову систему, далі. В особливо складних випадках рекомендується виконати пошук за сигнатурами, встановивши позначку навпроти глибокого аналізу. В результаті програма відобразить файли та папки, які залишилися на дисках. Знайдіть потрібні файли, позначте їх та натисніть «Відновити». Вкажіть місце, куди їх зберегти. Перш ніж приступити до збереження, потрібно подбати про наявність достатнього дискового простору. Вказавши каталог, тиснемо «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаній папці.
В особливо складних ситуаціях при затиранні критично важливої службової інформації на дисках програма може не зібрати RAID масив в автоматичному режимі. У такому випадку тут реалізовано функцію ручної побудови RAID у конструкторі. Для такої побудови вам потрібно знати всю інформацію про зруйнований масив. Відкриваємо RAID-конструктор, вибираємо пункт створення вручну і вносимо дані масиву. Тип RAID, порядок блоків, їх розмір, додаємо диски, у тому числі складався масив, і вказуємо їх порядок. В результаті він повинен з'явитися в цьому вікні. Якщо параметри вказані правильно, ви побачите дерево каталогів, якщо його немає, параметри вказані неправильно або недостатньо, щоб визначити RAID. Можливо, потрібно вказати зсув, по якому знаходиться початок диска, визначити його можна за допомогою hex-редактора. Вказавши всі параметри, тиснемо «Додати». Після цього масив з'явиться в менеджері дисків. Аналізуємо його, швидкий чи повний аналіз та відновлюємо файли, які потрібно повернути. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!